Бажаю здоров'я, шановні телеглядачі! З вами телепрограма «Народна армія». Незважаючи на оголошене перемир'я, з боку терористів не припиняються обстріли українських міст та атаки ворога на позиції наших військ. Однією з найгарячіших точок, де цілодобово ведуться артилерійські обстріли, проводяться танкові та піхотні атаки, є Донецький аеропорт. У сьогоднішній програмі ми поспілкуємось з тими, хто зголосився захищати цей стратегічно важливий об'єкт. Про те, як готуються бійці до виконання завдань на одній з найважливіших ділянок фронту та як їм допомагають підготуватися до екстремальних ситуацій медики та волонтери-психологи, дивіться у наступному сюжеті.
На Новомосковському загальновійськовому полігоні бійці 93-ї окремої механізованої бригади готуються до відправлення в район Донецького аеропорту. Військовослужбовці вдосконалюють свої знання та навички, практикуються у стрільбі. Підрозділ, який незабаром буде виконувати завдання на передовій, складається виключно з добровольців, багато яких вже брали участь у подіях на Сході. Є й ті, хто з боями виходив з Іловайського котла.
Мы выдвигаемся на смену ребят защита Донецкого аэропорта. Вот. Здесь собрались одни добровольцы, которые хотят защищать суверенитет Украины. В данный момент сейчас проходит обучение ребят, плановые стрельбы. Вот. И в скором будущем, через несколько дней, мы выдвигаемся для того, чтобы сделать ребятам ротацию.
Будемо перевіряти пластину бронебойними пулями. Да, бронебойний даже. А СВД я ж теж пробував сюди перший, да? А це обичний.
Спасибо нашим волонтерам.
Да.
Наразі військовослужбовці тренуються надавати один одному медичну допомогу. З бійцями також працюють психологи, які розповідають, як розпізнати ознаки бойового шоку, швидко вивести постраждалого зі ступору, як реагувати на можливу неадекватну поведінку з людьми в умовах екстремальної ситуації.
Волонтери-психологи Дніпропетровського психологічного кризового центру з початку бойових дій працюють з пораненими, родинами загиблих, зі звільненими з полону військовослужбовцями, всіма тими, кому війна завдала неминучих психологічних травм. Адже людська свідомість не орієнтована на сприйняття насилля та не завжди здатна самовідновитися після побаченого на війні. Саме для цього групи волонтерів-психологів працюють як у тилу, так і на передовій, безпосередньо з бійцями та їх командирами.
Наша задача сегодня – это предбоевая психологическая подготовка, в рамках которой мы объясняем бойцам, что такое, чем отличается сегодняшняя война от предыдущих войн, что такое боевой шок, как снизить вероятность возникновения боевого шока, что нужно делать при возникновении боевого шока у товарища, как ему помочь, и оказание первой психологической помощи после боя, после получения ранения, если таковое есть, после наблюдения гибели близких просто товарищей, да, осознание того, что сейчас произошло. Ну и в последующем это уже сопровождение бойцов, то есть после сегодняшней подготовки, дальше, если есть необходимость, то индивидуальные консультации бойцов по их запросу, и в дальнейшем уже психологическое сопровождение прямо на передовой. Чаще всего это как раз последствия возникновения острого стрессового расстройства, то, что сегодня называют накрывают, или это возникновение очень сильного страха, чувства страха, которое не осознается, но имеет свою прописку, свои физиологические проявления, свои психологические проявления. Если человек об этом знает, он знает, как этим справляться, и об этом знают те, кто находится рядом, они могут помочь. Там, где диагностируется посттравматическое стрессовое расстройство, это достаточно тяжелое состояние. И, в принципе, эти люди нуждаются и в медикаментозном, и в психологической поддержке. Причем это длительный процесс, из которого не так-то просто выдернуть, но это нужно делать, иначе мы получаем на месте одной психологической травмы у конкретного бойца, да, мы получаем иррадиацию психологической травмы, потому что в первую очередь травмируются родные и близкие, травмируются дети. Посттравматическое расстройство, для посттравматического расстройства в острой стадии, на первой фазе, характерна алкоголизация, потому что алкоголь дает иллюзию снятия напряжения, и на первых порах он срабатывает как снотворное. То есть они могут заснуть, потому что без алкоголя заснуть невозможно. Но на самом деле это иллюзия, еще раз подчеркиваю, потому что алкоголь очень быстро встраивается в клеточное пространство, и тогда для того, чтобы заснуть, для того, чтобы снизить эмоциональное напряжение, нужно увеличение дозы алкоголя.
И по словам бойцов, ну вот, которые, да, уже через это все прошли и это знают, они говорят, что да, действительно это не помогает. Для тех людей, которые попали в состояние ПТСР, посттравматическое стрессовое расстройство, эти люди нуждаются в длительной реабилитации. Вернуться на поле боя, ну, под большим вопросом. Если можно, то через достаточно длительный промежуток времени, минимум год. Нам нужны государственные институты, которые будут заниматься этой проблемой. Иначе лет так через 10 мы получим очень опасные тенденции в обществе, в лице, в первую очередь, детей тех солдат, которые вернутся в таком состоянии. Именно детей. Сами солдаты, не факт, что они станут, ну, я там слышала, там, серийными убийцами или еще чего-то, это все под большим вопросом, да. А вот то, что дети получат сильную психотравму, и мы можем получить асоциальные и антисоциальные проявления через 10 лет, вот это самое страшное. Поэтому эта проблема сегодня не волонтеров, это проблема государства. Государство должно разрабатывать социальные программы, на это должны работать институты. Туда могут привлекаться и должны привлекаться волонтеры, потому что у них опыт есть уже работы, да, полевой работы с такими явлениями. Но без государственных программ волонтеры не справятся. Да.
Это работа с семьями, это работа с детьми. Это очень большая комплексная работа по реабилитации всех, кто был включен в этот процесс.
Да.
Программа масштабная, большое финансирование должно проводиться. В союзе государства и психологи это реально.
Нужны четкие спецкурсы по кризисному консультированию, по работе с психотравмой в различных вариантах, да, как психокоррекция, также и психотерапия. И это то, что через 10 лет эти специалисты уже будут вот так вот нужны просто.
Я думаю, что семья самостоятельно с этим не справится. То есть, опять же, мы занимаемся работой и с женами, и с семьями, где есть военнослужащие, которые вернулись. Сложно видеть рядом человека, который после того, как пришел с военных действий, впадает в алкоголизм или в истерию. И, естественно, близкие люди не знают, что делать. Но опять же, стабильная обстановка в семье, поддержка, не опекание солдата, а именно поддержка, какие-то стабильные, ровные взаимосвязи с ними. Я думаю, это то, что им поможет восстановиться. Ну, думаю, самостоятельно женам будет все-таки сложно с этим работать.
В любом случае нужно понимать, что боец, который вернулся оттуда и имеет психотравму, он попадает в эго-состояние ребенка.
Но по своим проявлениям он может вести себя как ребенок, капризный ребенок, который не понимает и не хочет что-то делать из того, что правильно. И здесь, с одной стороны, важно, чтобы рядом находился строгий родитель, с другой стороны, чтобы это был понимающий взрослый. А это четкая, нормальная поддержка любящих людей. И в том случае, когда начинается истерика, ни в коем случае нельзя поддаваться на истерические проявления, да. То есть, да, я понимаю, что тебе это не нравится. Да, я понимаю, что тебе сейчас плохо. Я не могу почувствовать этого, потому что я там не была. Мне больно из-за того, что с тобой это произошло. Но давай вместе будем решать эту проблему. То есть спокойно, понимая, что происходит. На самом деле им очень тяжело. И им очень нужна поддержка и любовь, но не сюсюканье. Да? То есть рядом должен быть взрослый человек, любящий, любящий, поддерживающий человек.
Партнерство и поддержка.
Мгм.
Партнерские, больше партнерские отношения. Это их стабилизирует.
Після вдалого штурму і знищення великої кількості терористів, які у травні зайняли позицію у новому терміналі Донецького аеропорту, понад 5 місяців триває утримання і оборону цього об'єкту. Нам вдалося побувати у цій філії пекла на землі і познайомитися з героями, які мужньо виконують свою роботу, незважаючи на обстріли, холод та побутові складнощі.
Говорячи про оборону Донецького аеропорту, неможливо говорити лише про тих, хто героїчно утримує під контролем летовище, будівлі старого та нового терміналів, диспетчерської вежі та інших стратегічних об'єктів, утримання яких було неможливим без присутності наших військ у Пєсках, Авдіївці й інших околицях Донецька. Штурм і утримання під контролем аеропорту та лінії фронту стали можливими завдяки безпрецедентній самовідданості і героїзму бійців 3-го та 8-го полків спецпризначення, 79-ї та 95-ї окремих аеромобільних десантних бригад, 93-ї окремої механізованої бригади, 74-го окремого розвідувального батальйону, Центру спеціальних операцій, а також інших підрозділів Збройних сил України, бійців добровольчих батальйонів Міністерства внутрішніх справ та правого сектору.
Коробочка 2, коробочка 3, к движению готовы?
Готово. Третій плюс.
Узгодженість дій цих та багатьох інших підрозділів дозволяє забезпечувати захист аеропорту вогневою підтримкою, боєприпасами, їжею, водою, медикаментами, теплими речами й іншим спорядженням. Екіпажі бронетехніки, які у складі конвоїв доставляють захисникам аеропорту все необхідне та забезпечують ротацію особового складу, це герої, які щодня ризикують власним життям, рятують життя своїх побратимів, здійснюючи під вогнем евакуацію поранених та доставляють життєво важливі вантажі.
Сейчас происходит ротация. Нас пришли менять наши ребята с другой роты. Тоже пришли они сюда добровольно, никто никого не принуждает. Люди понимают, что аэропорт – это символ независимости Украины, символ нашей армии, наших вооруженных сил. Здесь не только киборги, спецназовцы, здесь все <clears throat> представлены многие вооруженные подразделения вооруженных сил Украины. Здесь именно те люди, которые мужчины, которые понимают, что Родина и честь прежде всего. Сейчас происходит ротация, нас заменяют, мы были здесь, отстояли свое положенное время, мы обороняли аэропорт, отбивали атаки, штурмы. Сейчас придут другие наши ребята и тоже будут держать этот аэропорт. Сдавать его никто не хочет, и никто не собирается.
Важливу, а іноді й вирішальну роль відіграє наша артилерія і розвідка. Їх узгоджені дії дозволяють подавляти артилерійські засоби терористів, які здійснюють обстріли терміналів аеропорту з реактивних систем залпового вогню, ствольної артилерії та мінометів. Такі обстріли є предвісниками танкових та піхотних атак, які за 5 місяців оборони аеропорту жодного разу не мали успіху у супротивника і завершувалися для атакуючих суттєвими втратами, іноді до повного знищення наступаючих.
Ми зараз знаходимося у Донецькому аеропорту. Бачимо, що тут будівля досить серйозно постраждала, але хлопці її утримують, незважаючи на постійні атаки терористів з боку летовища та навколишніх посадок. Атакують переважно мінометами, пострілами з танків, з танкових гранатометів, підходять на стрілковий бой, застосовують подствольні гранатомети. Ну, хлопці тримають, і я гадаю, що втримують, бо вони налаштовані дуже серйозно і виходити звідси не збираються. Зараз бачимо за моєю спиною це коридори для прийому пасажирів, які прилітали на новий термінал Донецького аеропорту імені Прокоф'єва. Цими коридорами ходили туристи, які прибули, футбольні вболівальники, які прибували на матчі на Донбас-арені. Але наступних пасажирів цей аеропорт, напевно, зустріне не скоро. Можете бачити, стоять згорівші танки, зруйновані рукави нового терміналу аеропорту імені Прокоф'єва.
Не припиняючи масових обстрілів, терористи також атакують невеликими диверсійно-розвідувальними групами, які проникають до аеропорту підземними комунікаціями та влаштовують засідки, чатуючи на конвої. Переважно вночі терористи підкрадаються до постів охорони у терміналах і відкривають вогонь з гранатометів та кулеметів, кидають у військовослужбовців гранати. Однак сучасні прилади нічного бачення та тепловізори дозволяють вчасно помітити загрозу, а якщо й ні, то ефективно вести бій у замінованій, напівзруйнованій та темній будівлі.
Слава Україні!
Героям слава!
Їмо сухпаї, цибулю, вітамінчики, сало.
Сало, сало, сало українське.
Боевой дух хороший.
Да.
Зимовать?
Якщо Родина попросить, то будемо зимувати.
Мы ж приказы только выполняем, мы же их не отдаем.
Не обсуждаем.
Надо буде, значить, будемо зимувати.
Ну, морально готовимся к зиме, да.
Оборона аеропорта є досить пріоритетною задачею, завданням, тому його захищають найкращі бійці з різних підрозділів. Тут є наші колеги з аеромобільних частин, тут є розвідувальні частини, спецзагони. Тому тут ви можете зустріти, мабуть, найкращих бійців зі всієї України. Особисто я є добровольцем, я служу в розвідувальному батальйоні вже не перший місяць тут у зоні АТО. І, якщо чесно, я вважаю це заслуженим, що нас направили на захист саме Донецького аеропорту. Зараз це дуже великий-великий символ для всієї України, насправді. Ми показуємо тут, що не треба боятися Путіна, не треба боятися бойовиків. Вони такі ж люди, і ми маємо сили і маємо волю для того, щоб перемогти, для того, щоб відстояти Україну, землю та територіальну цілісність. Наші супротивники використовують повний, дуже-дуже-дуже широкий арсенал різних засобів, починаючи з легкої стрілецької зброї, закінчуючи важкою артилерією, реактивною артилерією, ствольною, використовують навіть, ну, можна сказати, вже музейні зразки, такі як станковий протитанковий гранатомет, але від того, що вони старі, це не означає, що вони неефективні. І я скажу так, що наші супротивники досить часто не дотримуються власних обіцянок. Досить часто бувають такі факти, коли оголошується взаємне перемир'я, припинення вогню, і саме цей момент сепаратисти та терористи використовують для того, щоб підготувати позиції і зненацька обстріляти наші війська. Кожен, хто тут знаходиться, це для нього честь перебувати саме на захисті Донецького аеропорта.
Те, що відбувається у аеропорту Донецька, неможливо порівняти з будь-яким досвідом, який до цього отримували війська, адже подібні запеклі і тривалі бої точилися лише під час Другої світової війни, наприклад, за будинок Павлова у Сталінграді. Однак на той час у сторін не було надсучасних зразків високоточної та потужної зброї, оптичних систем та систем зв'язку. Сукупність всіх цих чинників робить Донецький аеропорт без перебільшення одним з найнебезпечніших місць на планеті.
На приеме. Бьют с юго-востока за метра, там где-то церковь есть, оттуда, потому что в восточную сторону терминала бьют.
Всі коригування на терміналі.
Май, просто так, прием.
Ще один коригування.
Да. 203-му.
Это самое.
Бьют очень кучно, очень часто. Я знаю, что по нему бьют. Найди, сука, направление, откуда бьют, хлопки, траекторию снаряда. Я там всех перепохороню. Но мне нужно направление, откуда. Минус, минус, найди направление.
Ті, хто тримає оборону аеропорту й околиць, справжні герої, однак героями себе не вважають. Кажуть, що це їх обов'язок перед країною, родинами та тими, хто їх підтримує, зігріваючи теплими речами, солодощами, листами й малюнками. Вони захищають не обгорілу напівзруйновану будівлю. Вони захищають всіх нас від того, що наразі переживають самі.
Добрий день, наші любі солдати. Пише вам учениця 3 А класу Глущенко Анастасія. Хочу підтримати вас в такий для всіх нас нелегкий час. Я дуже хочу, щоб ви повернулися додому живі і здорові та неушкоджені, і щоб ваші спогади були завжди хорошими. Я і моя сім'я дуже хочемо, щоб війна якнайшвидше закінчилася. Я бажаю вам щастя, здоров'я і самого найкращого миру.
На цьому наш випуск завершено. Я вам щиро бажаю міцного здоров'я та мирного неба. Передачу провів лейтенант Романов.